Я висловлю свою думку таку. Я пропрацювала на заводі металургії одинадцять років. І в мене на сьогоднішній день бу- должна пенсія бути тисяча сімсот, а мені тисяча триста дають. чотириста гривень. Хто її забрав? Янукович хай віддасть. Отак. І, і як, і підождіть, і як вибор, як вибори ходять, позабирали.
А я на, на фермі,
Я писала два, ра- три рази у, о, цю, у Пенсійний фонд України.
Не махай газетою.
Мені відповідь прийшла тисяча чотириста п'ятсот вісімдесят вісім гривень ваша должна пенсія бути, і плюс добавок. І по- тепер в мене должна тисяча сімсот п'ятдесят шість. Ну, ме- я по першому списку металург, а в мене пенсія тисяча двісті. тисяча двісті. Яка в них совість, де вони, де, куди, кому вони віддали пенсію, хай скажуть мені. Отак. І за те, що молодь устала, пенсіонер себе не може содержати. А як же молодь буде себе содержати, студент?
а я проробила на фермі сорок років і получаю тисячу двісті, еле витягую від, від, від пенсії до пенсії. Я хочу сказати Віктору е, цьому Януковичу Федоровичу, що він каже, що він дуже вірить у Бога. А, а що ж, а що де ж той Бог?
Так де ж то?
Що до Бога велить, що не вбивати, не, не обдурувати людей.
Їм
А, а на що ж це таке кровопролиття робити? То це ж, це, це ж хіба Бог так велить?
Вони взагалі
Це ж гріх великий. Це ж треба думати за, за те, що, що на тому світі кажуть, що, що є вон та й те.
Наших, наших онуків і дітей убивають зараз. За що? Уже дев'яності года прийшли, оббирають, е, забирають, ідеш, забирали гроші, забрали в сараях усе позабирали, побривали замки, хати вже розбирають по селах і забирають.
До чого вже довели?
До, до чого довели? довели?
Беркут не пускав людей до швидкої. В нього каже, я стою, у мене голова розбита, розвалена, мені Беркут. І він мене не пускає.
І скільки це ми будемо ще так страдати?
Це
Хай нам відповідить, скільки це ще можна так мучитися.
війна, чотири години ранку
Робили, робили, а тобі і на старость не, не, нема за, за що прожити.
Спокою.
Де і спокою, правда.
побили людей. Так, Беркут, міліція, Беркут побив людей.
І жалко тих людей, тих дітей, що страдають вже ось ці.
Та я бачила, я бачила, поляку морду розбили, весь у крові поляк стоїть.
А так то хіба це по-людськи?
Доказують, що Майдан, що Майдан е, почав кидати каміння. Ніхто ні в кого не кидав, я, я вам стверджую. Це була спланована акція. В першій годині дня Беркут відвели, відтягнули. А в чотири години ранку, коли люди були, коли було п'ятсот людей, п'ятсот студентів, е, підлітків, людей, які вийшли висловити свою громадянську точку зору, вони їх просто побили, розбили.
Живе, а не, то, то, то не, не, не тебе хорошо, ніхто нічого не чіпає, розрішають
Це був просто штурм. Людей, які тікали з Майдану, вони їх доганяли, Гналися і добивали.
Янукович потеряв усі довір'я у нас.
Дівчина стоїть, молода дівчина.
Ми перевибори преждевременно треба робити, да й усе. Оце всі висновки.
Бідні ті студенти, що страдають за наш український
Да, да.
Їх же посилають.
народ, за наш пенсіонерів, за всіх. Бідні студенти. Мені просто жалко, що вони стоять і добиваються,
Бідні.
Ось, ви бачили?
щоб іти в Євросоюз.
Тому що їх от
Вони бояться, Янукович просто боїться, і все.
Бачила, я бачила, як поляку морду розбили, розвалили голову.
Бо заберуть од їх усі ті, що вони беруть взятки, що вони живу, жирують нас, Україну обідали.
Я все бачила, шести часов телевізор. І я в політиці все время.
Все. Пенсіонерів.
чого пенсіонерів,
Пенсіонерів обідали.
Ага.
а
А
А
робочих
робочих
робочих, да.
місців нема.
зарплату задержують вообще.
Калитянський комплекс був, агрокомбінат ПАД, де дівся?
Нема, нема фонду для зарплати вообще ні разу.
Агрокомбінат наш ПАД, де дівся? Вони ж появилися, сто тисяч поголів'я не стало.
Все продано.
Забрали свиней, вивезли, людей розогнали, бо вони хочуть лучше.
Розогнали людей безробітних. Пішли, бо
Нічого лучшого вони вже не зроблять.
Не, не буде.
Як було у нас хорошо, колись ми жили, ото ми жили, а зараз страдають наші діти, внуки і будуть страдати всі.
А що залишається?
Все.
даже воно ось торгу це є, покупали одежу, все могли дозволити, а ми зараз їсти не можемо дозволити купити.
Да. А що я за ту тисячу куплю?
Да.
Що проробила все життя у цьому колгоспі, считай.
І благодаря тому Януковичу.
Що я за ту тисячу можу купити? А нічого.
А в партії регіонів пенсії, по- подивіться, які вони пен- пенсії.
Навіть на ліки немає. Ноги болять, все болить і не можна нічого купити.
Та воно, дивіться,
Все.
Подивіться.
Да.
посілка нема на базарі.
Це правда.
Ходимо, ходимо каліки.
Бо вони сильно працюють.
Хай подивиться Янукович, як ми ходимо.
Віталій, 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 Віталій.
Скажіть, нам не додають пенсію мізерну, а, по- а чого партія регіонів сьогодні таку пенсію получає? В кого є кор- партій, біле- партбілет ко- цього м, партії регіонів, і в них пенсія яка додається, га? Хіба можна так жити?
Хіба таку пенсія?
А, а в больниці кругом? Підеш, а ти за кого голосував? За партію регіонів чи за батьківщину, га?
Хіба люди дурні, не бачать, не знають, що, що воно там робиться, що все гребуть собі до себе, а люди оце ста- так страдають. Та скільки ж вже ж можна це тако іздівати?
Мільярдери, мільярдери. Ще- Де ж вони взяли ці мільярдери? Що воно пішло на у совхоз чи на поле заробило мільярди, а?
Да.
Обирають нашу країну, наших старців, пенсен, пенс, пенсіонерів оці. А молоді де робить?
Молодь страдає.
А чого ж, Україна багата, двадцять років граблять і ще можна грабити.
Ага. Та мільярди, які понакладали, за що понакладали, а?
Можуть же ж. Так.